Як вийти з емоційних гойдалок в контексті то я почуваю себе дуже класно, офігенно, успішно,
Я самая пиздатая, блядь. Понятно вам, блядь?
то я на самому дні відчуваю себе як
Я говно. Я конченое ничтожество. Я
какашка. Отже, і перше, що треба <laughs> зробити, це забути про те, що ви з цього стану можете вийти. Тому що у нас так працює психіка, нам хочеться з того, що нам некомфортно, неприємно, там, де я щось не змогла, не вийшло, де я відчуваю себе не окей, неуспішно, ми хочемо від того втікти. А справа в тому, що ми складаємося з вами з світлого і темного, з сильних сторін, слабких сторін, і коли ми знаходимося отам в своїй слабкості, оту свою слабкість треба прийняти, і тільки тоді ви можете спокійно, усвідомлено змінювати свої стани. А коли ми починаємо боротися зі своєю слабкістю, неуспішністю, непроявленістю, там, і що ви там ще собі придумали, то цей стан він буде тільки поглиблюватися, і ви будете провокувати події у своєму житті, які будуть підтверджувати оцей стан. Поки ви самі себе не приймете у усіх своїх проявах, світ вас також не зможе прийняти. Тому вчимося приймати себе і в станах, коли у мене щось не вийшло, коли я не окей. Як розказую під низом тут в описі.